Дань,
Настя, твій героїчний цей не знявся чогось. Всім привіт, з вами я, Платон, і сьогодні ми будемо грати в якийсь Десор. І сьогодні я чотири рази переходив на інші аккаунти, аби перейти на одну ігру. Спочатку це був Fumble Frog, потім це був Platform 3, потім це був. Ага, так багато там. Там так багато.
Я пройшов одну ігру.
Та ну. А ще в нас є Даня. Я також залишу посилання на його YouTube канал, якого я навіть не знаю. Ви це представляєте? Він мені не кинув посилання на його YouTube канал, блін.
Скажи Дані, що він більше ніколи не буде знімати.
Яся, ти чого так сильно кричиш?
Hamburger.
Що це я граю?
Кетчуп! Кетчуп, давай! Куда? А я можу поки що віддихати, так? Окей, хай буде добре, я. Так. Салам алейкум.
Я скамлю людей. Платон, я скамер. Я можу когось якось скамлю їх.
Настя, жди, ти зараз проіграєш, я таке нашов.
В мусорці дуже багато всього можна знайти. Наприклад, у Фугота можна знайти, наприклад, дуже багато мусорних грошей, які можна буде переробити на звичайні гроші, наприклад. Я ж кажу, що мусорка це взагалі супер. Кстати, зіграйте в Streets, предлагаю вам, я теж буду знімати відео про Streets.
Добре, я до тебе зайду. А чого ти на чому не заходиш? А чому мене так кажеш, що не живу?
О, один дома! Коли будеш дивитися?
Ви що, на приваті?
Угу. На Дані.
Без Дані? Без Дані на Дані ні. Не слухай Ясю! Яся тобі не надо сейчас, ми граємо.
Так, Настя! Так, коротше, зараз доіграємо цю катку і будемо казати пока. Настя, давай швидко кидай. Добре, все, всім пока, дякую. Підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм. Ой, не на мій телеграм, коротше, в мене немає мого телеграму. В мене є, я навіть не знаю. В мене є Діскорд. В мене є Діскорд, в мене є. Ну, коротше, підписуйтесь на мій телеграм. Ой, не, <laughs> ой,
На диско!
підписуйтесь на мій Діскорд, підписуйтеся. А чого це зразу від тебе? На мій Діскорд. Так, все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь. Настя, тихо. Дякую всім за перегляд. Надіюся, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій Діскорд. Та бачу, Настя вийшла. Так, ну коротше, підписуйтесь на Настіний YouTube також. Він також буде в ссылці опису. Та там буде Даніний аккаунт, якщо Даня кине мені його YouTube канал. Все, дякую всім за перегляд. Я робити нашу ігру в ТТД. Все, дякую. Ой, я случайно поклав. Ну ладно.